Xiaomi Note 9, ціна 2700, є відбиток пальця та присутні невеликі царапки по корпусу. Type-C роз'єм, підтримка швидкої зарядки. <clears throat> Ось такий по стану. На екрані присутні легкі царапки, несуттєві. Працює телефон досить добре, можна за додаткову плату поклеїти захисне скло. Redmi Note 9, 64 ГБ пам'яті телефону, встановлений 11 Android та 3 ГБ плюс 1 оперативної пам'яті. В комплекті йде зарядний шнур Type-C. Зараз покажу ще камеру. Ось така камера, доволі хороша камера, у мене ще погане освітлення. Відправляю Новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір завжди по смартфонах. Оновлення досить часто. І можна подивитися, вибрати варіанти у місті Рівному.